Цю кашу після шістдесяти краще не їсти, вона тихо робить своє. Більшість людей після шістдесяти років упевнені, каша – це безпечно, навіть більше корисно. Її радили ще з дитинства, її їдять на сніданок, її обирають, коли болить шлунок або треба щось легке. Але саме тут ховається одна з найнебезпечніших помилок після шістдесяти років. Деякі каші в цьому віці перестають бути їжею підтримки і починають тихо шкодити судинам, крові і обміну речовин. Я, як лікар, хочу, щоб ви зараз слухали дуже уважно. Бо мова не про екзотичні продукти і не про рідкісні дієти. Мова про звичну кашу, яку багато хто їсть майже щодня і навіть пишається цією звичкою. Проблема в тому, що після шістдесяти років організм уже не реагує так, як у сорока чи п'ятдесят. Те, що раніше давало енергію, тепер може запускати повільні, але небезпечні процеси. Чому після шістдесяти каша перестає бути нейтральною? З віком змінюються три ключові речі. Уповільнюється робота підшлункової залози, знижується чутливість клітин до інсуліну, кров легше стає густішою після їжі. Це означає, що вуглеводи після шістдесяти років засвоюються інакше. А більшість каш – це саме швидкі або напівшвидкі вуглеводи, навіть якщо вони здаються простими і натуральними. Коли така каша потрапляє в організм, відбувається процес, який людина не відчуває одразу, але який працює системно. Що відбувається в організмі після тарілки такої каші, поясню без складних термінів. Каша швидко підвищує рівень глюкози в крові. Організм різко виділяє інсулін, судини реагують спазмом, кров стає густішою, серцю стає важче перекачувати її. Людина при цьому може відчувати лише легку сонливість, важкість у тілі, туман у голові, бажання прилягти і думає, це нормально, я ж поїв. Але насправді це сигнал, що їжа не підійшла для віку. Найпоширеніша помилка після шістдесяти, я чую це постійно. Я зранку їм кашу, значить харчуюся правильно. Саме ранок після шістдесяти – найуразливіший час для таких каш. Після ночі організм уже трохи зневоднений. Кров і так густіша, ніж удень. І якщо в цей момент дати їй різкий вуглеводний удар, ефект посилюється в кілька разів. Тому багато людей після сніданку з кашею відчувають слабкість, головний біль, підвищення тиску, холод у руках і ногах. І знову ж таки не пов'язують це з їжею. Але ж це проста, несолодка каша. Це ще один небезпечний міф. Навіть каша без цукру все одно перетворюється на глюкозу, все одно підвищує рівень цукру в крові, все одно впливає на в'язкість крові. Після шістдесяти років організму байдуже солодка каша чи ні, йому важливо, як швидко вона піднімає глюкозу, і деякі каші роблять це дуже швидко. Чому саме ця каша стає проблемою? Є одна категорія каш, яка після шістдесяти років найчастіше пов'язана з різкими коливаннями тиску, згущенням крові, набряками, прогресуванням переддіабету. Її їдять найчастіше, її вважають легкою, її дають навіть хворим людям.
І саме вона найчастіше з'являється в раціоні пенсіонерів щодня. Я поки що не називатиму її прямо, це важливо для розуміння всієї логіки. Але якщо ви їсте кашу, яка швидко розварюється, має м'яку, клейку структуру, дає відчуття ситості, але швидко змінюється сонливістю, ви вже близько до відповіді. Реальні сигнали від організму. Зверніть увагу, якщо після каші у вас з'являється різка втома, бажання солодкого, тиск у голові, серцебиття, важкість у ногах – це не вік, це реакція крові та судин. Чому аналізи можуть бути нормальні? Дуже часто люди кажуть, у мене нормальний цукор, лікар нічого не сказав. Але аналізи зазвичай здають натще. Вони не показують, що відбувається після їжі. А саме після тарілки такої каші і починається проблема. Головне, що потрібно усвідомити вже зараз, після шістдесяти років не всяка каша – друг. Деякі з них стають тихим ворогом, особливо якщо їсти їх регулярно і вранці. У другій главі я чітко поясню, яку саме кашу після шістдесяти краще не їсти взагалі, чому її так хвалять і чому це помилка, які каші ще допустимі і в якій кількості, чим безпечно замінити сніданок, щоб не було стрибків цукру і густої крові, яку саме кашу після шістдесяти краще не їсти, чому вона небезпечна і чим її замінити, тепер називаю прямо без натяків. Каша, яку після шістдесяти років краще не їсти регулярно, це манна каша. Саме вона найчастіше стає проблемою для крові, судин і обміну речовин у людей старшого віку. І саме її багато хто продовжує їсти, вважаючи найлегшою, дієтичною і навіть лікарняною. Манна каша – це майже чистий крохмаль, який після шістдесяти років поводиться в організмі дуже агресивно. Чому манна каша небезпечна після шістдесяти? Манна каша дуже швидко розщеплюється до глюкози, різко підвищує цукор у крові, провокує сильний інсуліновий сплеск, сприяє згущенню крові. У молодому віці організм ще може це компенсувати. Після шістдесяти – ні. Саме тому після манної каші люди часто відчувають різку сонливість, слабкість, ватну голову, тиск у скронях, бажання солодкого вже через один-два години. Це не ситість, це метаболічний удар. Чому її досі вважають корисною? Манну кашу десятиліттями просували як легку для шлунка, добру при гастриті, поживну для слабких. Але ці поради формувалися тоді, коли люди більше рухалися, рідше мали інсулінорезистентність, не жили так довго з хронічними хворобами. Після шістдесяти років манна каша працює проти судин і крові, навіть якщо шлунок не болить. Манка і густа кров – прямий зв'язок. Поясню простими словами. Після тарілки манної каші цукор різко зростає, кров втрачає плинність, підвищується її в'язкість, серцю важче її проштовхувати. Якщо це відбувається регулярно, формується фоновий ризик тромбів. Саме тому манка часто дружить з варикозом, набряками ніг, стрибками тиску, передінсультними станами. Особливо небезпечна манка вранці сніданок із манної каші після шістдесяти – найгірший варіант.
Причини. Після ночі кров уже густіша, організм зневоднений, манка різко підвищує глюкозу. У результаті ранкова слабкість, головний біль, погіршення концентрації, нестабільний тиск. І людина знову думає, це вік, манка плюс молоко, розшташ, подвійна проблема. Більшість їдять манку на молоці. Після шістдесяти років це ще гірше. Молоко додатково підвищує інсулін, уповільнює травлення, посилює стрибки глюкози. Разом з манкою це створює ідеальні умови для згущення крові, але я їм небагато. Проблема в тому, що манка не дає тривалої ситості, провокує переїдання, стимулює тягу до солодкого. Навіть невелика порція запускає ті самі процеси, які каші після шістдесяти ще допустимі. Це важливо. Я не проти каш узагалі. Більш безпечні варіанти – гречка, перловка, вівсянка грубого помелу. Але за умов, невеликі порції, не щодня, не разом із хлібом, не з цукром, бажано з білком або жирами. Чим краще замінити манку на сніданок? Ось практичні варіанти, які не згущують кров: яйця з овочами, сир з жменею ягід, риба, омлет, тепла вода, плюс білковий сніданок. Такі варіанти не викликають різких стрибків цукру, не роблять кров густішою, дають стабільну енергію. Якщо манку прибрати важко, буває, що це звичка з дитинства. Тоді мінімізуйте шкоду, їжте не частіше один раз на тиждень, тільки маленьку порцію, ніколи не наче, без цукру, без молока. Але чесно скажу, після шістдесяти краще попрощатися з нею. Ознаки, що манка вам уже шкодить. Зверніть увагу, якщо після манної каші хилить у сон, з'являється туман у голові, псується настрій, росте тиск, набрякають ноги. Це прямі сигнали. Головний висновок: манна каша після шістдесяти – не легка їжа, а фактор ризику. Вона згущує кров, погіршує стан судин, прискорює проблеми з цукром і тиском. Як лікар скажу прямо, відмова від манної каші після шістдесяти – це не дієта, це профілактика інсульту, тромбів і різкого погіршення самопочуття. Підпишіться на канал та здорові пенсіонери, якщо хочете знати правду про звичні продукти після шістдесяти років. Організм у цьому віці не терпить самообману.